Дитина андроїд, перша відома нам девіантка, причина зниження народжуваності або навіть ра дев'ять, що насправді приховує Аліса та що про неї ми пропустили у грі. Всім привіт! Мене звати Лєра, і в одному з попередніх відео я вже розповідала про те, чому дехто вважає Алісу ра дев'ять, посилання залишаю в куточку і під відео. А сьогодні ми з вами поговоримо про Алісу в загальному і розглянемо факти і теорії фанатів гри. Аліса є андроїдом моделі вай кей п'ятсот, і це єдиний дитячий андроїд, якого ми зустрічаємо протягом гри. Ця модель була випущена в дві тисячі тридцять третьому році для імітації справжньої людської дитини. Вона здатна імітувати дитячу поведінку та потреби, відтворює емоції, біль і може симулювати дитячі хвороби. Проте, на відміну від справжньої дитини, її потреби можна вибірково деактивувати для зручності. Її світлодіод можна вимкнути, щоб створити ілюзію справжньої дитини, і це перший відомий нам андроїд у грі без світодіода. Девід Кейдж, сценарист гри, писав у своєму Reddit, що в дитячих андроїдів спеціально була опція вимикання лед-індикатора, бо їх зазвичай використовували в домашніх умовах і не було необхідності виділяти їх як андроїдів. Відома зовнішність вай кей п'ятсот – це дев'ятирічна дитина. Андроїд мав комерційний успіх одразу після виходу на ринок і продовжує працювати в дві тисячі тридцять восьмому році під час подій гри. Популярність дитячого андроїду іноді вважають чинником зниження народжуваності. Наприклад, соціологиня Мері Воллес писала про це в одній із статей, які ми можемо знайти у грі. Аліса дуже схожа на Ему Філіпс, дівчинку, яку рятував Коннор в першому розділі гри. Звісно, одна з головних причин, чому це так, їх обох зіграла акторка Одрі Бустані. Але чи може це бути простим співпадінням, якщо розробники гри були доволі уважні до деталей? Хтось вважає, що Емма була моделлю, з якою зробили андроїда версії вай кей п'ятсот. Її родина багата, а враховуючи те, як одягається батько Емми, він швидше за все працює на якійсь корпоративній роботі і непогано заробляє. Можливо, йому пощастило отримати високооплачувану посаду навіть в Кіберлайф, незважаючи на високий рівень безробіття. Або сім'я могла розбагатіти завдяки Еммі, яка знімалася для моделі вай кей п'ятсот. Еммі було п'ять років, коли з'явилися перші моделі андроїда, але, можливо, могли з'являтися нові образи, щоб Емма могла бути моделлю для прототипу. Крім того, на момент гри Еммі дев'ять, і саме стільки Алісі. І загалом це відомий вік андроїдів цієї моделі.
Інша версія. Емма сама є андроїдом моделі вай кей п'ятсот. Її сім'я одержима бажанням мати всі найновіші та найкращі версії андроїдів, аж до того, що Деніел був готовий вбити їх через це. Деніел також поводиться дивно, адже піклується про життя Емми і при цьому вбиває всіх людей. Деніел дійсно каже, що Емма зрадила його, як і всі інші люди. Але оскільки Кара змогла ігнорувати те, що Аліса була андроїдом і сприймала її за живу дитину, цю ситуацію можливо сприйняти як паралель між Деніелем Еммою та Карою Алісою. Можливо, Емма навіть той самий андроїд, який підштовхнув Деніела до девіантності. Його ревнощі до того, що Емма завоювала любов сім'ї, та те, що її сприймали за людину, навіть сторонні люди, такі як поліція, ще більше розпалили б його образу, особливо коли він дізнається, що сім'я хоче замінити його після вірних років служби. Також, здавалося б, досить необачно відправляти Коннора на перше завдання в ситуацію, коли людська дитина була би справді в небезпеці. Враховуючи те, що в будь-якій іншій ситуації йому не доручено бути важливою особою, відповідальною за безпеку і життя людей, ще менш ймовірно, що вони віддали би в його руки життя дитини. Крім того, успіх місії в першу чергу визначається виживанням Деніела, а не Емми. Зверніть увагу, Аманда вважає місію провалом, якщо Емма виживає, але Деніел ні. Оскільки і Кіберлайф, і поліція ставлять життя людей вище за життя андроїдів, це додатково підтверджує теорію, що Емма не людина. І якщо цього недостатньо, незважаючи на втрату своєї дитини через андроїда, Хенк демонструє лише презирство до Коннора на початку, хоча він врятував дитину такого ж віку, як його син, від андроїда. Більше того, ніхто в поліції не хвалиться тим, що Коннор врятував дитину, але офіцер згадує про те, що Коннор врятував андроїда від самознищення. Є ще одна теорія щодо Емми. Вона може бути справжньою донькою Тодда. А Філіпси – це нова родина, куди мама і Емма пішли від нього. Керолайн Філіпс може бути схожа на дружину Тодда на фото, а те, що донька блондинка, то на фото дівчинка молодша і часто у дітей з віком темніше колір волосся. В одній сцені Тодд говорить, що дружина забрала дочку і пішла до клятого бухгалтера, а Тодд замінив їх андроїдами. Тож, за цією теорією, Тодд замовив собі дочку андроїда, схожу на свою справжню дитину. Тож, цілком ймовірно, що Філіпс – бухгалтер, тому що він одягається в костюм, виглядає доволі корпоративно, має високооплачувану роботу, все сходиться. Що цікаво, в концепті Аліса мала іншу зовнішність, але потім її змінили. Можливо, не хотіли наймати різних акторів дітей, і це все просто теорії, але маємо, що маємо.
Ще один цікавий момент. Нам невідомо, коли Аліса стала девіантною, і чи стала вона девіантною взагалі, адже дитячі андроїди схильні імітувати емоції. На початку гри Кара знайшла малюнок Аліси, на якому дівчинка плаче, а на її вилиці щось червоне. Спочатку здається, що це кров, адже ми знаємо про жорстокість Тода, але пізніше ми дізнаємося, що це її світодіод горить червоним. Цілком можливо, що Аліса вже була девіанткою ще до початку історії, оскільки перед подіями гри вона зазнала емоційних потрясінь і травм через батька-аб'юзера. І судячи з того факту, що вона не слухається Тода і не виявляє до нього прихильності, а в одній з опцій вона може навіть самостійно застрелити його, рятуючи Кару, можна сказати, що вона дійсно була девіанткою. У розмові Конора та Хенка Коннор заявляє, що вони переслідували девіантів, підтверджуючи, що Аліса насправді є андроїдом-девіантом. Якби вона не була девіантом, Коннор або офіцери поліції могли б знайти її та Кару через трекер Аліси, але ніхто цього не робить. А як ми пам'ятаємо, у всіх андроїдів є трекер, але він чомусь вимикається, коли андроїд стає девіантом, тому девіантів дуже важко знайти. Незважаючи на те, що Аліса слухається Кару, вона недостатньо поважає деякі закони. Зокрема, не закликає Кару здатися, незважаючи на скоєне вбивство. Вона все ще виявляє образу на деякі аморальні рішення, наприклад, пограбування каси міні-маркету, але не здає Кару, як, ймовірно, мала би зробити за програмою. Хоча андроїди і мають свої особистості до девіації і схильні імітувати емоції, схоже на те, що Аліса все ж таки була девіанткою ще до початку гри. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, а я завершую. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!